Мої вітання, е, двадцять дев'яте січня. І ось ще яке питання, яке вчора прочитала ввечері, не питання, а новина. Розглянемо його зараз. Румунія, якісь там лідери румунської партії кажуть, що ми готові відмовитись від НАТО і анексувати території України. Північну Буковину, Південну Бессарабію та Закарпаття. І там вже Венгрія щось теж почала казати, ми теж анексуємо, а потім Польща буде казати, що ми і Львів заберемо, і що там ми ще заберемо, Волинську область чи Рівненську. Коротше, заберемо все. Поділимо ось так от кожному по шматочку. Що це таке взагалі відбувається? Ну, давайте запитаємо зараз за е, ось цю, цю партію в Румунії. Партія в Румунії. Партія Клау... Клаудіо Тарзіу заявив, що ми готові анексувати території України в обмін на членство в НАТО. Які безстрашні. Е, хочуть забрати Південну Буковину, ой, Північну Буковину, Південну Бессарабію та Закарпаття. Румунія хоче забрати собі Закарпаття. Що це таке? Що це за висказування цієї румунської е, партії? Так, стосовно угу, удар. Що це за висказування? Робота, пасив, Україна, землі. Дивіться. Ну, дійсно, вони так вважають, що якщо Україна, будуть бачити, що Україна ослабла, якщо буде е, перевага Росії, е, вони дійсно це хочуть зробити. Але в них нічого не вдасться. Тут карта пасиву, удар. Відлюдник. Ілюзія. Ні, ні, не вдасться. А чого вони почали зараз це казати? Чого зараз румунські пар... румунська партія почала казати, що е, з... буде анексована Закарпаття? З якого переляку вони це заявили? А, диявол. Ну дивіться, ну диявол. Ну бачите? Диявол і ось гроші, ось ці дияволські. Тобто диявол, великі гроші їм заплатили за ось це. Що вони, ой, дуже великі гроші, десять монет. Що вони ось це таємно це сказали. Вибір. Щоб зробити ще гіршу ситуацію в Україні. Ну, тобто, щоб з одної сторони мобілізація жінок, з іншої сторони анексо, анексія Закарпаття, Венгрія, Венгрія там хоче теж частину, потім Польща теж щось, щось захоче. Ще куча, купа проблем, і бачите, війна, купа проблем, це щоб нагнати на людей ще більшого страху, що повна безвихідь буде в Україні. Що давайте вже вставайте та виходьте та кажіть, що вже все, треба закінчувати. Ось це потрібно дияволу, це потрібно Росії.
Дуже великі кошти були заплачені для того, щоб це заявили. І все. А їхні бажання, ну, мало що вони там хотять, воно все падає по ілюзії. Так що навіть далі не хочу дивитися це, бо я б сказала, какой-то бред сивой кобылы. Пробачте за ці слова. Але ось моє, моя думка і відповідь карт така. Гарного дня всім.